Всім привіт і вітаю на каналі Oriflame with Pogromska. І сьогодні в нас буде розпаковка другого замовлення з восьмого каталогу. Давайте поглянемо, що в ньому є. Перше, це ось такі неймовірні пакети для замовлення для моїх клієнтів. Весняні пакети, які можна брати на подаруночок або просто для своїх улюблених клієнтів. Далі, звісно, новенький дев'ятий каталог. І хочу почати свою розпаковку саме з новинки восьмого каталогу. Це ось такий маркер для губ, це стійкий маркер для, для губ, який дозволить тримати стійкість кольору на губах до десяти годин. Він містить в складі гіалуронову кислоту, яка допоможе влітку зволожити наші губки, щоб вони не були обвітрені, не були сухі. Ну і, звісно, колір. Колір можна регулювати, тому що цей маркер можна нашаровувати. Якщо ми наносимо один шар маркеру, то в нас буде більш е, такий прозорий колір, невиражений. І якщо ми нашаровуємо, нашаровуємо, то, звісно, в нас буде більш насичений колір, тож далі будемо його тестувати. Наступний продукт, в мене їх в замовленні аж два, це міцелярний лосьйон серії Diamond. Це просто неймовірний лосьйон, який допоможе очистити вашу шкіру від себуму, допоможе очистити від денного забруднення, а головне, він м'яко та якісно знімає макіяж. В складі є пил діаманту. Тож, дівчата, це просто неймовірний догляд для нашої шкіри обличчя. І саме головне, що він зволожує, а не тільки очищує. Ну, а далі на огляді в нас жіноча парфумна водичка Infinita My Sunshine. Це такий весняний, літньо-весняний сонячний аромат, в нотках якого присутні нотки мандарина, жасміну та сонячні акорди. Це дійсно неймовірний аромат, який довго тримається, тому що це парфумна вода і вона буде максимальної концентрації. Ну, а також можна відчути ось це неперевершене поєднання квітів та цитрусу. Дівчатка, також він зараз на знижці, всього-навсього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень цей аромат зараз коштує. Тож також можна його ще встигнути замовити. Наступна парфумна водичка – це е, жіноча парфумна водичка Divine. Це квітково-фруктовий деревний аромат, В нотках якого присутні фіалка, лілія, фрезія та сандал. Дівчата, це прям свіжий такий квітковий аромат. Ну, а дизайн цього флакончику не може не радувати, тому що він, знаєте, такий вишуканий, витончений, як тендітна жінка. І скажу вам, що в наступному каталозі він буде по знижці. Це парфумована водичка, як я вже сказала, і також в неї дуже гарна концентрація. І він е, довго тримається. Ну, і наостанок хочу показати чоловічу парфумну водичку Містер Giordani Aqua. Це неймовірно свіжий, дійсно акватичний е, аромат. По-перше, це вже парфумований аромат. Хто пам'ятає, ця водичка була раніше як туалетна водичка, тобто була меншої концентрації. Зараз компанія оновила, і тепер це парфумована водичка, а ціна її чотириста п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Вона мені подобається не тільки своїм ось цим свіжим акватичним ароматом, а ще подобається тим, що в ній йде більший об'єм, ніж у звичайній парфумній водичці. Тут йде об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. В нотках тут присутні ветивер, полинь та морський акорд. Тобто це дійсно такий, знаєте, літній аромат, а можливо хтось і в інші пори року полюбляє тільки свіжі аромати, то саме цей аромат вам сподобається. А також в моєму замовленні були пробнички, і першими хочу відчути аромат, це новинка буде дев'ятого каталогу, жіноча та е, чоловіча туалетна водичка Eclat Homme Weekend Riviera. Так, ну що ж, спробуємо. До речі, пробники дуже вигідно замовляти, тому що, щоб відчути аромат не в каталозі на сторіночці, а щоб можна було його навіть протестити. Ну що ж, спочатку спробуємо чоловічу водичку. Дуже приємний, ніжний, свіжий аромат, але на шкірі він такий розкривається, як, мені здається, як з деревиною, тому що опису поки що ароматів я не знаю. Далі жіноча. Жіноча також є нотки свіжості і квітів. Дуже також приємний аромат. Так, далі Love Potion Cherry. Я замовила їх декілька пробничків, тому що зараз, ну, це просто аромат, який розлітається. Це іде солодкий аромат з нотками чері, з нотками губної помади. Так, І ще в мене був ароматик в замовленні. Це в мене іде Nordic Waters Infinita Blue. Це жіночий також акватичний аромат. Його потрібно краще наносити на ручку, і потім через час він розкривається. Ну що ж, я всім дякую, хто переглянув мою розпаковку замовлення. А хто ще, дівчатка, не дивився наш восьмий каталог, переходьте в посилання, дивіться на моєму каналі, обирайте свої улюблені продукти. І я всім дякую.